Окупанти отримують компенсацію втрат набагато повільніше, аніж Збройні Сили України зараз знищують їх ресурс. Дев'ятий місяць вони намагаються захопити Бахмут. Вони будуть просуватися там на 50-100 метрів, але витрачати тисячі особового складу. Ви маєте на увазі саме контрнаступ в цій локації, але його не буде.
Угу. Місто Бахмут на Донеччині росіяни намагаються захопити з літа минулого року. До повномасштабної війни там жили понад 70 тисяч людей. Зараз місто майже порожнє та в руїнах, але ЗСУ продовжує тримати оборону. Чи вийде відстояти Бахмут і як це вплине на подальший хід війни? Саме про це ми сьогодні вирішили поспілкуватися з військовим експертом Олександром Коваленком. Пане Олександре, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Хотілося б вас прямо спитати, чи знаходиться зараз ЗСУ у Бахмуті в оперативному оточенні і наскільки там зараз погана ситуація?
Ситуація дійсно складна, дуже складна, але, знову ж таки, вона ніколи не була там простою. А щодо оперативного оточення, ну, зараз є багато версій, особливо серед російських пропагандистів, які пишуть про те, що там якийсь котел виникає. Отже, яка ситуація зараз в Бахмуті? Ми маємо можливість вести мобільну оборону, тому що фактично весь центр міста та навіть більше знаходиться під повним контролем Збройних сил України. При цьому ми маємо щоденну стабільну підтримку по логістичним артеріям 0504, 0506, тобто відбувається матеріально-технічне забезпечення. Так, на ті логістичні артерії здійснюється вогневий вплив ворога, але вони фізично не перерізані та фізично не знаходяться під контролем російських окупаційних військ. Отже, та ситуація, в якій зараз знаходиться Бахмут, це не є ані оточення тактичне, ані оточення оперативне.
Ось так виглядає місто Бахмут зараз. Згорілі будинки, вони ще палають. Побиті, потрощені вулиці.
Дев'ятий місяць вони намагаються захопити Бахмут. Якоїсь перемоги в них взагалі нема зараз в зоні бойових дій. А вони не мають жодної перемоги з часів, як зробили жест доброї волі біля жест доброї волі саме з правобережної Херсонщини. А після цього вони намагалися захопити Бахмут до кінця 2022 року. Результат Ну, ми бачимо вже березень 23-го, середина березня 23-го. Вони намагалися одразу захопити з другої в листопаді. Спочатку це була перша спроба, а потім в січні 23-го, наприкінці січня 23-го друга спроба захопити Вугледар. Їм вдалося? Ні, тотальне фіаско.
Що зараз відбувається з забезпеченням сторін? В технічному плані, в плані снарядів, які існують. Можете трошки детальніше про це розповісти?
З технікою та з боєкомплектом, боєприпасами там також все погано. З боєприпасами зменшується на сьогодні кількість пострілів на добу, тому що логістично вони не встигають пропорційно забезпечувати усю артилерію боєкомплектом, а також боєкомплекта не вистачає. Склади та центри збереження зараз все більше використовуються ті, які знаходяться в Східному військовому окрузі, а також в Центральному військовому окрузі. Це в Росії, Улан-Уде та Уссурійськ. Тобто логістично це вже тисячі кілометрів, довго вести. По-друге, самі склади вже мають значно менший ресурс, який можна знімати, який придатний до використання. Ну і виробництво. Вони своїм власним виробництвом не можуть повністю задовольнити потреби артилерії, тому що їх виробництво – це приблизно 1,5 мільйона пострілів на рік, а 1,5 мільйона пострілів на рік – це забезпечення 4 тисяч пострілів на добу. Приблизно так. А зараз росіяни роблять 15 тисяч пострілів на добу. А ця кількість пострілів зменшується. Я не виключаю, що десь приблизно до травня вони вже вийдуть на рівень 10 тисяч пострілів на добу та навіть менше. Отже, це для них критичний показник. Вони не будуть мати повного забезпечення та можливостей використовувати артилерію, як це необхідно в наступі або обороні. Їм не вистачає ББМ, середньо легкоброньованої, важкоброньованої техніки. З танками більш-менш на сьогодні вони намагаються ще якось вирішувати це питання за рахунок розконсервації Т-62 навіть, але все одно сама ось ця фаза критичного дефіциту, вона дуже близька. В нас якість техніки, вона збільшується. Тобто ми на сьогодні отримуємо танки вже «Леопард-2», «Челленджер-2», отримувати будемо «Абрамси». Росіяни знімають з консервації Т-62. Ми отримуємо сучасні М2 Бредлі, Страйкер росіяни знімають з консервації БТР-50П. Отже, ось різниця. Вони знімають металобрухт, ми отримуємо сучасну високоякісну техніку, яку використовує армія США.
Президент України Володимир Зеленський заявив про шалені втрати ворога під Бахмутом. При цьому він озвучив конкретні цифри. Хотілося б вас запитати, а про що нам взагалі говорять ці цифри, про що нам говорять такі втрати?
Якщо ми загально кажемо про втрати російських окупантів, то вони на сьогодні, як ми бачимо, кожного разу роблять якийсь рекорд. Рекорд по кількості знищених окупантів, ну, наприклад, Збройні сили України, якщо ми кажемо про останню добу, Збройні сили України, згідно даними Генерального штабу, знищили більше ніж 1000 окупантів. Що таке 1000 окупантів загально? Це фактично полк. Полк особового складу. Було знищено велику кількість артилерії, фактично артилерійський дивізіон. Також було знищено велику кількість танків, танкову роту. Тобто за цей період ми можемо сказати, що російські окупанти отримують компенсацію втрат набагато повільніше, аніж Збройні сили України зараз знищують їх ресурс. Тобто вони не встигають повноцінно компенсувати втрати з урахуванням того резерву, який в них є, та потенціалу ВПК, який відновлює техніку та відправляє в зону бойових дій. Це може призвести саме вже до дефіциту в зоні бойових дій людського ресурсу. Не тому, що його нема, тому що його не встигають відправляти для компенсації. Це говорить ще про те, що так чи інакше, але їм треба буде розпочинати мобілізацію. Те, що вони там в них відбувалося минулої осени, це коли вони розпочали в вересні так звану часткову мобілізацію, а їм треба буде, ну, ще раз її розпочинати, тільки вже не частково, вони її назвуть якось інакше, але це від 50 до 100 тисяч мобілізованих на місяць їм потрібно буде постійно мобілізувати, щоб компенсувати ті втрати, які вони зараз несуть.
А чи є у вас відповідь на питання, чому росіяни саме вчепилися ось саме в це місце?
Це розпочалось фактично як пропагандистський елемент, насправді. Вони саме себе завели у цю пастку, а Збройні сили України цю пастку дуже вдало розставили для них.
З чого все починалося? Починалося з пропагандистського також наративу про те, що російська армія буде виходити до адміністративної межі Донецької області. Рух вони обрали найближчий з Горлівки, це в напрямку Бахмуту. Вони почали просуватися. Фактично вони так розцінювали, що в них є на це можливість. Чому? Тому що з південної, північної та східної локації, якщо подивитися, то там наступ приблизно це від 4 до 10 кілометрів, в залежності від тих локацій, з яких починався наступ в напрямку Бахмуту. Що нам ті 4-10 кілометрів? Подумали в російському командуванні та розпочали ось цей наступ на Бахмут. Але що ці 4-10 кілометрів, це лінія оборони, це щільні лінії оборони, які їм довелося весь цей час пробивати, маючи колосальні втрати серед особового складу та техніки. І продовжують, ось вони через ці лінії оборони продовжують якось просуватися, маючи масштабні втрати серед ресурсу. А вже вони не можуть якось відступити. Вони вже поклали там десятки тисяч своїх вагнерівців, військовослужбовців, представників першого та другого армійського корпусу, так званих ЛНР та ДНР. Отже, велика кількість ось цього ресурсу. Зараз сказати, та ні, вже грець з ним, з цим Бахмутом, ми підемо в якомусь іншому напрямку. Ні, вони не зможуть.
Погода обещает быть теплой.
Мене одного разу запитували, що повинно статися, щоб Бахмут пав завтра. От щоб завтра росіяни змогли захопити повністю Бахмут. Відповідь була дуже проста. Завтра у росіян повинно з'явитися біля Бахмуту ще 30 батальйонно-тактичних груп, які вони відправлять на захоплення міста. І тоді вони його захоплять. Завтра, от майже. Але в них немає цих 30 батальйонно-тактичних груп, вони не можуть одночасно з'явитися саме біля Бахмуту. Тому ось цей процес, він буде ось такий, як гойдалки. Вони будуть займати якісь позиції, їх будуть вибивати. Вони будуть займати, їх будуть вибивати. Вони будуть просуватися там на 50, на 100 метрів, але витрачати тисячі особового складу. Ну, тобто, знову ж таки, це саме ось така пастка для них, саме значення цієї пастки, в першу чергу, навіть не стільки утримати саме місто, скільки через утримання міста максимально знищити їх ресурс.
Якщо все ж Збройним силам України доведеться відступити від Бахмуту, чим це може обернутися?
Захистом, обороною Часів Яра та Константинівки.
Наступний етап оборонної операції. Тобто я не бачу тут якоїсь кризи, якоїсь там катастрофи і так далі. Я бачу нові рубежі, які будуть займати Збройні Сили України, та достатньо ефективно також тримати оборону, яка буде не менш ефективною, ніж оборона в Бахмуті. Я ось нагадаю, що сталося за цей період наступальних дій росіян в напрямку Бахмуту. Ось які події відбулись. Вони просунулись там по деяким напрямкам на 4-10 кілометрів до Бахмуту, а за цей період Збройні Сили України підготували контрнаступальні дії та звільнили Харківщину, Харківську область 8,5 тисяч квадратних кілометрів, а також звільнили правобережну Херсонщину та Миколаївщину, загалом 6 тисяч квадратних кілометрів. Отже, це 14,5 тисяч квадратних кілометрів через дії, контрнаступальні дії Збройних сил України. Здобутки російських окупантів знову ж таки продовжують щось там намагатися зробити біля Бахмуту.
Що має статися найближчим часом, щоб ситуація в Бахмуті радикально змінилася на нашу користь? Що потрібно, аби все ж таки Україна могла звільнити повністю Бахмут і рухатись вперед?
Такого на цьому плацдармі не буде відбуватися. Ви маєте на увазі саме контрнаступ в цій локації, але його не буде.
Угу.
Це локація, яка ще довгий час буде оборонного типу. Можливі контратаки, так. Але контратака – це не контрнаступ. Отже, якщо ми кажемо про звільнення Донеччини і так далі, Донеччина буде звільнятися, на жаль, для безпосередньо мешканців Донеччини, але вже, ну, серед останніх. Це буде один з останніх контрнаступів, коли вже буде звільнено Запорізьку область, коли буде звільнено лівобережну Херсонщину. Я не виключаю, що навіть буде звільнено Південну Донеччину, до речі. Та, звісно, і більш перспективна Луганському напрямку. А от саме Донецька область, безпосередньо ця локація найбільш активна, вона буде звільнятися вже в останню чергу разом з тимчасово окупованим півостровом Крим, Луганщиною, окупованою з 2014 року, ну і безпосередньо вже і цей Донецький плацдарм.
Пане Олександре, дякую вам за цю відверту розмову і за вашу аналітику.
Дякую вам навзаєм.